Ця хуйня освітлює всю кімнату аж цілих 5 годин поспіль. Зараз я вам розповім, чим я освітлююсь і чим я енергонезалежусь, про всі штуки, якими я користуюсь, коли вимикають світло. Перше і найголовніше, що в мене є, це ось такий ліхтарик від Dnipro-M. Ось так він називається. Він коштує приблизно 1500 гривень, трохи більше, трохи менше, в залежності від знижок. Що в нього класного? Тут є магніт, тут є спеціальні ніжки, його можна поставити так, можна поставити так, ще в нього є гачок. Отак от ставлю, і мені вистачає на те, щоб тут от все-все-все було видно. 5 годин спокійно відпрацьовує. Він захищений від пилу та вологи. Це означає, що з ним можна приймати душ. Це світильники Baseus, це настільні лампи, вони акумуляторні. Так перемикаємо режими світла. Якщо її затиснути, то будемо регулювати яскравість. Світить не дуже довго, на максимальній потужності десь 3 години, але цього цілком достатньо, щоб щось приготувати на кухні. Я їх купував десь в районі 1500 гривень. Зараз, думаю, приблизно стільки ж вони і коштують, може трошки дорожче, бо все дорожче з цього. Далі, ось такий світильник, в нього є три режими. Тут є датчик руху і датчик світла. Коли світло вимкнено і повз хтось проходить, він вмикає світло, щоб підсвітити вам дорогу, шлях, якусь кімнату, можна повісити кудись. І також має вбудований магніт. Купував це на AliExpress, називається Yeelight, щось то там. Ось, будь ласка, можете тут роздивитися уважно модель тощо. Це топовий класний павербанк від Choetech. Він на 50 тисяч мАч. Він на USB-C видає і на вихід 65 Вт, тобто може заряджати ноутбуки, і на вхід він сам заряджається 65 Вт. Вбудований ліхтарик, якщо отак от кнопочку затиснути, то тут є три режими. Світитись ця штука може кілька днів, а то і тиждень. Гірлянда «Роса», яку я купив на OLX за 200 гривень десь роки 2-3 тому. Ти отак от увімкнув її в павербанк, вона ось настільки яскраво світить, вона дешева, її можна повісити на, наприклад, штору. Далі переходимо до того, щоб було весело. Steam Deck – повноцінна ігрова консоль з купою різних ігор. Прикиньте, можна вон в Burnout пограти, в Бетмена. Годин 3, 4, 5, 6, в залежності від гри. Тому, якщо вам <laughs> хочеться чимось себе зайняти, коли немає світла, можу щиро порадити 35 тисяч гривень. Ну і, мабуть, найголовніше, що залишилося вам показати. Пігнали за мною. Ось тут в мене стоїть зарядна станція BLUETTI AC200L, ось тут підписано. Вона максимум може видавати 2400 Вт напруги, а ємність її 2048 Вт годин. Її вистачає на 6 годин роботи холодильника плюс опалення. Газове опалення в мене водяне по всій квартирі. Опалення це йде котел плюс насос, який воду ганяє по трубах в підлозі. Воно йде в трьох режимах. Є нейтральний, нічого не під'єднано. Зараз світло вимкнулось в квартирі і є от зараз місто. Це значить, що напряму з міста енергія йде на прилади. Ну, от такий набір в мене вийшов. Саме цим всім я користуюсь, коли вимикають світло, і мені воно дуже подобається, бо поки що всього вистачає. Головне питання до вас: як ви вважаєте, що можна сюди додати в весь цей сетап, що прибрати, чим ви користуєтесь? Пишіть про це в коментарях. Ну і звісно ж, підписуйтесь, бо я тут у себе на каналі розповідаю про дуже цікаві техноштучки.